350 тисяч гривень із міського бюджету і приблизно стільки ж спонсорських грошей. Така неповна вартість дня народження Житомира. Міська влада офіційні суми ще не підрахувала. Без пафосу зазначають, феєрверк, хоча і коштував втричі дешевше, ніж, наприклад, в Одесі, зате був не менш видовищним. День міста Житомира, за словами представників влади, пройшов позитивно і якісно.
І працю режисера, приватного підприємця Ольги Хмельницької, яка організувала за підтримки губернатора Рижука Сергія Миколайовича дуже яскравий захід на Михайлівській, який і сьогодні активно дуже обговорюється серед населення міста і отримує оцінку як одного з найяскравіших заходів, який відбувся в рамках святкування. Ми теж задоволені і тим загальним враженням, які справили ми і на мешканців міста, і на гостей міста, і, власне, задоволені і своїми результатами.
Проблемні моменти і неточності все ж таки були, проте на них секретар міської ради не акцентувала уваги, оскільки, говорить, вони суттєво не вплинули на загальну атмосферу. Надалі від імені міської влади Наталія Леонченко пообіцяла не менш якісні і видовищні святкування Дня міста.